Зимовий посів – це не новина і не дивина, хоч для багатьох молодших господарів він може здаватися дивним. Адже як це сіяти тоді, коли земля скута морозом, а сніг лежить білою ковдрою? Але старі люди добре знали, що природа має свій ритм, і якщо його зрозуміти, то можна отримати урожай, який перевершить усі очікування. Здавна на українських селах казали: посієш під зиму, збереш без труду. І в тому є глибокий сенс. Зимовий посів – це не просто звичка наших предків, це спосіб використати сили самої землі і природи на користь господарю. У чому ж суть цього методу? Посів під сніг або під зиму – це коли насіння висівають у відкритий ґрунт ще восени, коли вже минули теплі дні, але ще не настали сильні морози. Насіння залишається в землі під час зими, спить під сніговим покривом, а навесні, щойно сонце пригріє, воно одразу прокидається і починає рости. Це дає величезну перевагу. Рослина стартує раніше, ніж будь-яке насіння, яке буде сіятися весною. У цей час земля ще волога, соки рухаються, і корінь бере все, що потрібно. Тому сходи виходять дружні, міцні і навіть без зайвої людської допомоги ростуть краще, ніж ті, що посіяні з запізненням. Важливо розуміти, що цей метод не для всіх культур, але для багатьох овочів і зелені він саме справжній порятунок. Морква, петрушка, кріп, шпинат, буряк, часник, цибуля – усі вони добре себе почувають після зимівлі в землі. Багато хто ще додає селеру, пастернак, салат, навіть редиску. Усі ці культури не бояться холоду, а навпаки потребують природного загартування. Насіння, яке пройшло зиму, ніби вчиться жити в наших умовах. Воно не боїться коротких весняних заморозків, не гниє від надмірної вологи і швидше утворює коренеплід. Звичайно, для багатьох господарів така справа здається ризикованою, адже ніколи не знаєш, якою буде зима. Та досвід показує, навіть якщо морози сильні, насіння, сховане у землю, спить спокійно під шаром снігу. Найстрашніше для нього не холод, а відлига з наступним морозом, коли вода проникає в землю, а потім замерзає, розриваючи зерно. Тому головна хитрість зимового посіву – вибрати правильний час і глибину. Але про це вже згодом. У вступі важливо зрозуміти, природа сама дає людині підказки, і якщо їх слухати, то город віддячить сторицею.
У сільському господарстві здавна все залежало від спостережливості. Люди дивилися, коли птахи відлітають, коли іній на травах, коли замерзає верхній шар ґрунту. От тоді і брали насіння в долоню, відчуваючи холод, і казали: «Пора, бо земля вже проситься до відпочинку». І хоч здається, що зимовий посів – це щось складне, насправді він простіший, ніж весняний. Весною у господаря клопоту вдосталь, треба і орати, і садити, і полоти, і пересаджувати. А коли частину посіву зроблено ще восени, то весною можна спокійно дочекатися перших сходів без поспіху. Є ще один великий плюс – волога. У нашому кліматі весняна волога часто вирішує все. Якщо посіяти занадто пізно, земля вже пересихає, і насіння не має змоги набратися сил. А те, що лежить під снігом, за зиму встигає просочитися вологою природним шляхом без жодного поливу. Це як природна теплиця навпаки, тільки без скла і без клопоту. Вода не тікає, не випаровується, і коли навесні сонце пригріє, вона залишається в землі, допомагаючи зерну пробитися. Для сільської родини це ще й економія часу та сил. Посів під зиму можна робити спокійно, без поспіху, коли вже всі інші роботи завершені. Урожай зібраний, земля прибрана, на подвір'ї порядок. Люди восени мають час подумати, що йде посіяти, не метушаться, як навесні. І навіть морально це приємніше закінчити сезон не просто збором, а ще й початком нового життя в землі. Так, як казали наші діди, хай земля зимує не пуста, тоді і нам буде що їсти. Дехто може запитати, чому зараз, коли є теплиці, насіння зі стимуляторами росту і добрива, варто звертатися до старих методів? Відповідь проста: тому що природа все одно мудріша. Коли рослина росте в природних умовах, вона міцніша, має кращий смак і стійкість до хвороб. Спробуйте порівняти моркву, яка виросла під снігом, із тією, що посіяна в теплиці. Перша буде ароматніша, соковитіша, а головне – без надмірного вирощування на силі. А ще вона сходить дружніше і не так піддається шкідникам. Тому тема зимового посіву – та це не просто мода, а повернення до розумного господарювання. Селяни розуміють, що сучасні методи зручні, але не завжди природні. А коли земля дихає своїм ритмом, коли насіння засинає і прокидається так, як задумано природою, то й урожай виходить інший, справжній, живий. Недарма старі господарі казали, що зимує, те родить, що балується, те сохне.
У цьому є народна мудрість, перевірена поколіннями. Отож, зимовий посів – це не дивина, а давня наука, яку варто згадати і повернути на свій город. Хто хоч раз спробував, той знає. Весною, коли інші тільки беруться за лопати, у тебе вже зеленіє грядка, і це видовище радує серце кожного господаря. Бо що може бути кращим за те, коли твоя праця з осені дає плоди вже на початку весни? Щоб посів під сніг дав справді добрий результат, потрібно знати кілька головних правил. Це не просто кинути зерно у мерзлу землю, а зробити все з розумом, тоді кожна насінина проросте як треба. Головне – правильно вибрати час, підготувати землю, підібрати культури і посіяти так, щоб насіння не прокинулося зарано. Усе це здається дрібницями, але саме вони вирішують долю майбутнього урожаю. Починати підготовку треба ще восени, коли земля ще не промерзла. Грядки бажано підготувати заздалегідь. У вересні або на початку жовтня, поки ще можна працювати без мерзлих грудок. Землю треба перекопати, вибрати бур'яни, розпушити, зробити борозенки. Не треба вносити свіжий гній, бо він може спровокувати гниття насіння. Краще внести трохи перегною або компосту, який добре перепрів. Головне не робити грядки надто м'якими, бо за зиму вони все одно трохи просядуть. Борозенки варто зробити заздалегідь, але не сіяти одразу. Спочатку їх треба прикрити плівкою або дошками, щоб не розмило дощами, бо якщо землю розкисає восени, потім її важко відновити. А вже коли прийдуть перші морози, коли земля прихопиться, а температура стане стабільно близько нуля або трохи нижче, тоді саме час братися до справи. Дехто сіє, коли вже випав перший легкий сніг, але ще можна знайти борозенки. Це найкращий момент, бо тоді насіння не проросте, а просто ляже в холодну землю і засне до весни. Щодо самих культур, то вибирати потрібно ті, що витримують холод і не бояться морозу. Найчастіше сіють моркву, буряк, петрушку, кріп, шпинат, салат, цибулю чорнушку, пастернак, можна навіть редиску, там вона також чудово сходить після зими. А от теплолюбні рослини, такі як огірки, помідори чи кабачки, ні в якому разі. Вони не переживуть морози. Треба запам'ятати просте правило. Сіють лише ті культури, насіння яких може спати всю зиму і не зіпсуватися від вологи чи морозу. Насіння для зимового посіву повинно бути сухим і чистим. Не можна брати пророщене або свіже після замочування. Найкраще висівати сухе насіння прямо у борозенки, трохи глибше, ніж зазвичай навесні, десь на два-три сантиметри.
Це робиться для того, щоб його не видуло вітром і не змила тала вода. Якщо земля надто тверда, можна трохи присипати зверху сухою землею або торфом, який готують заздалегідь і тримають у мішку в сараї, щоб не змерз. Дехто зверху ще кладе тонкий шар перегною, це допомагає насінню не промерзнути і дає поживу на старті. Коли посів завершено, грядку не варто ущільнювати. Досить просто накрити снігом, якщо він є. Якщо снігу ще нема, то треба чекати. Перший добрий сніг ляже сам і стане найкращим захистом. Деякі господарі навіть накидають зверху більше снігу, щоб краще вкривало насіння. Кажуть, під товстою периною і зерно спить солодше. І справді, товстий сніговий шар зберігає температуру більш рівну, не дає землі промерзати надто глибоко і не дозволяє насінню зіпсуватися від різких коливань. Особлива увага потрібна ділянці, де робиться посів. Вона повинна бути рівною, без калюж і западин, куди може затікати тала вода. Бо якщо навесні вода стоятиме, насіння може задихнутися або згнити. Найкраще сіяти на легкому підвищенні або на грядці з невеликим нахилом. Також не варто вибирати місця, де навесні довго тримається тінь. Сніг там тане пізніше, і сходи можуть запізнитись. Добре. Коли грядка обернена до сонця, тоді земля швидше прогріється і перші паростки з'являться раніше. Ще одна порада – не шкодувати насіння. При зимовому посіві частина його може не прорости, тому норму висіву збільшують на третину або навіть на половину. Весною, коли зійде все, що мало зійти, можна буде просто прорідити. Але краще мати густі сходи, ніж чекати, поки проросте щось поодиноке. І не бійтеся, що насіння пропаде, якщо все зроблено правильно, більшість його спокійно перезимує. Чим корисний ще зимовий посів? Тим, що після нього рослини загартовані від природи. Вони проходять природну стратифікацію, насіння переживає холод і стає міцнішим. Такі рослини потім стійкіші до шкідників і хвороб. Наприклад, морква після зими рідше тріскається, не цвіте рано, а буряк має рівний корінь. Це не диво, а просто природна дія холоду, яку люди навчились використовувати. Є й кілька дрібниць, які допоможуть покращити результат. По-перше, грядки краще не чіпати ранньою весною, поки не зійде сніг. Хай усе тане природно. Якщо снігу багато, можна трохи розкидати його рівномірно, щоб не було калюж. По-друге, коли з'являться перші сходи, не треба поспішати поливати. Земля після зими ще достатньо волога, зайва вода може зробити шкоду. І по-третє, не варто вносити добрива одразу після сходів. Дайте рослинам самостійно зміцніти, а вже потім підживлюйте помірно. У господарстві головне не поспіх, а послідовність. Якщо все зробити з увагою, то посів під сніг не лише спростить весняну роботу, а й подарує перші зелені вже тоді, коли інші ще чекають тепла. А як приємно навесні побачити на грядці молоденький шпинат або моркву, коли інші городи ще голі. Це не тільки моральне задоволення, а й практична користь. Рання зелень, вітаміни, свіжа їжа без хімії. Отже, головне правило для тих, хто хоче спробувати зимовий посів. Усе підготуй заздалегідь, не поспішай, дотримуйся температури і не бійся морозів. Земля сама знає, коли розбудити насіння. А твоє завдання – лише допомогти їй і не заважати природі робити своє. Тоді кожна грядка навесні віддячить дружними, сильними паростками, а ти відчуєш справжню радість господаря, який працює в злагоді з землею. Наші предки знали ціну кожній зернині, і посів під зиму був для них не дивиною, а звичайною справою. Ще прабабусі й прадіди казали: сієш восени, їстимеш навесні. І це було перевірено не одним поколінням. У давні часи, коли не було теплиць і мішків з мінеральними добривами, люди покладалися на досвід, на спостереження за погодою, на народні прикмети. Вони знали, що якщо посіяти перед самим снігом, то земля збереже зерно, а мороз його загартує. З того зерна виростали найсильніші рослини, бо вони проходили природну перевірку і холодом, і часом, і терпінням. У багатьох селах ще збереглися розповіді, як восени виходили всією родиною на город, коли вже листя опало, і тиша стояла особлива, ніби сама земля готувалась до сну. Тоді господар брав у руку насіння, а господиня несла кошик із сухою землею. Діти тягнули солому, щоб прикрити грядки, сіяли не поспішаючи, ніби шепочучи, хай росте, що нам Бог пошле. А потім дивилися, як перший сніг вкриває поле, і відчували спокій. Бо посіяне зерно вже чекає весни, значить, життя триває. У кожному селі були свої прикмети щодо часу посіву. На Поліссі казали: як перший іній тричі впаде, тоді пора. На Поділлі чекали, коли гуска стане на лід. Значить, мороз став на зиму, тоді й сіяли.
А в Карпатах дивилися на гори. Якщо вершини вкриті снігом, але в долині ще видно землю, треба поспішати, бо через тиждень засипле все. І хоч кожен край мав свої звичаї, суть була одна – посіяти тоді, коли земля вже холодна, але ще не скута намертво. У цьому і полягала мудрість – зловити той короткий час між осінню і зимою. Старі господарі розповідали, що зимовий посів – це не просто праця, це своєрідна угода з природою. Ти довіряєш їй своє насіння, віддаєш на зиму, не маючи гарантії, але віриш, що весною вона віддячить. І ця віра ніколи не підводила, бо природа не ворог, вона союзник, якщо її не ламати, а слухати. Тому навіть у найтяжчі часи, коли врожай був мізерний, ті, хто сіяв під зиму, завжди мали першу зелень на столі, коли інші ще чекали тепла. Цікаво, що в народі зимовий посів мав ще й обрядове значення. Казали: посій, і зиму зустрінеш сито. Тож після збору врожаю господарі часто сіяли символічно, хоча б жменю зерна, щоб не залишати землю голодною. Дехто навіть клав у першу борозну шматочок хліба чи крихту солі, щоб насіння взяло на себе добру силу. Ці прості дії здавалися дрібницею, але люди вірили, як посієш з добрими думками, так і вродить. І що цікаво, ця віра мала своє пояснення. Бо коли людина сіє спокійно, без поспіху, з любов'ю, то й робить усе акуратно, правильно, з увагою, а в господарстві дрібниць не буває. У сучасному світі багато хто відновлює ці традиції, але вже з новими можливостями. Є сучасні сорти, є агроволокно, є торф і біогумус. Проте навіть досвідчені фермери зізнаються, що народні методи часто дають не гірший результат. Наприклад, одна господиня з Полтавщини розповідала, як кілька років тому спробувала посіяти моркву під сніг, просто за порадою своєї бабусі. Насіння кинула у борозенки наприкінці листопада, коли вже морозило. Весною воно зійшло раніше, ніж те, що вона сіяла в теплиці, і врожай був у півтора рази більший. І смак зовсім, зовсім інший, солодший, без гіркоти. Вона потім казала: я зрозуміла, що бабусина мудрість краща за будь-яку інструкцію. Інший приклад з Чернігівщини. Там один господар сіє буряк і шпинат під сніг уже понад десять років. Каже, що спершу всі сміялися, мовляв, зерно згниє, а він отримував перші сходи вже у квітні. Коли сусіди тільки виходили на город, у нього вже стояла зелена смуга.
Потім усі перейняли його спосіб. І зараз у селі це вже звичне діло – восени. Коли інші відпочивають, вони виходять на город і сіють. Кажуть, що земля не любить, коли лежить без діла. Так само і в старих книжках про землеробство є згадки про переваги зимового посіву. Ще у дев'ятнадцятому столітті сільські вчителі писали, що зерно, висіяне під сніг, сходить дружно і міцно, бо не боїться раннього холоду. Тоді не було наукових термінів, але люди розуміли, що після морозу насіння стає стійкішим. Сьогодні агрономи називають це стратифікацією, але суть та сама – холод допомагає пробудити життєву силу зерна. Тобто наука лише підтвердила те, що народ давно знав. Якщо подивитися уважно, то старі методи нічим не гірші за сучасні. Навпаки, вони, вони більш природні, а значить і більш стійкі. У минулі часи господар мав бути не лише працьовитим, а й уважним. Він спостерігав за погодою, знав, як поводиться земля. Сучасний господар часто покладається на інструкції з пакета, а старий – на очі, руки і серце. І це не просто романтика, а справжня наука, що передавалася з покоління в покоління. Коли ми говоримо про зимовий посів сьогодні, то варто не лише згадувати традиції, а й розуміти їхню суть. Це спосіб співпраці з природою, а не боротьби проти неї. Бо інколи ми намагаємось прискорити, стимулювати, виростити штучно, а результат виходить гірший. А коли насіння саме вибирає, коли прокинутися, воно робить це у найкращий момент. І тоді город справді стає живим, росте, дихає, дає урожай, без зайвої хімії і турботи. Отже, приклади з життя показують, те, що здається старомодним, може стати секретом успіху. Народні методи не вмирають, бо вони виросли з досвіду і спостереження, а не з реклами. І сьогодні, коли все дорожчає, а природа міняється, сіяти під сніг – це не лише розумно, а й вигідно. Як кажуть старі люди, не лінуйся восени, матимеш хліб весною. І ця проста істина залишається вірною й у наш час. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати, зимовий посів – це не просто старий метод, а розумний і природний спосіб отримати ранній, сильний, багатий урожай без зайвої мороки. Той, хто хоч раз спробував посіяти під сніг, знає, яку радість приносить весняний город, коли ще довкола все спить, а на твоїх грядках уже зеленіє життя. Цей спосіб дає господарю не лише врожай, а й відчуття гармонії з землею. Бо ти працюєш не проти природи, а разом із нею.
і вона віддячує сторицею. Основна перевага посіву під зиму – це природний старт. Насіння саме визначає, коли йому час прокинутися. Його не треба будити поливами чи стимуляторами. Воно відчує тепло, світло, вологу і почне рости у найкращий момент. Такі рослини міцніші, їх не ламають весняні заморозки, вони менше хворіють і швидше формують кореневу систему. Тому город виходить рівний, сходи дружні, а догляд простіший. Весною, коли сусіди лише починають копати, у тебе вже зелений рядок. Це велика перевага, особливо тоді, коли весна коротка, а спека приходить рано. Ще один великий плюс – збереження вологи. Навесні земля часто пересихає, і те, що посіяно пізно, не має шансів дати дружні сходи. А зимовий посів користується природною вологою від танення снігу. Це безкоштовний і найкращий полив, який проникає глибоко і рівномірно. І навіть якщо весна видається сухою, ті рослини, що проросли після зими, уже встигли зміцніти, і їм не страшна нестача води. Тому урожай виходить стабільніший навіть у посушливі роки. Але важливо пам'ятати й про обережність. Найпоширеніші помилки – це занадто ранній посів, неправильна глибина і надмірна волога. Якщо посіяти, коли земля ще тепла, насіння може прокинутися і загинути від перших морозів. Якщо посіяти надто глибоко, воно не зійде. А якщо обрати низину, де навесні стоїть вода, то грядка просто задихнеться. Тому потрібно знайти золоту середину, чекати стабільного холоду, робити борозни завчасно, вибирати сонячне місце і легкий ґрунт. Це не складно. Головне – не поспішати і не робити наосліп. Багато хто, спробувавши один раз, потім сіє під сніг щороку. Бо це не просто економія часу, а й спокій. Восени, коли робота на городі закінчується, приємно вийти ще раз на землю, посіяти кілька рядків і знати, що ти вже зробив перший крок до майбутнього врожаю. Навесні ж залишається тільки радіти, земля сама зробила все, що треба. І навіть якщо зима сувора, насіння не боїться, під снігом воно в безпеці, а з першими променями сонця оживає. Це наче маленьке диво, яке щоразу нагадує: життя не зупиняється навіть узимку. Досвідчені господарі радять не боятися експериментувати. Почніть із невеликої грядки, наприклад, посійте моркву чи шпинат. Побачите результат, наступного року зробите більше.
І обов'язково запам'ятайте, коли саме сіяли, якого була погода, скільки насіння використали. Це стане вашою особистою наукою. У господарстві все приходить із практикою. Один рік щось не вдасться, другий – краще. А на третій ви вже самі даватимете поради сусідам. Так і передається справжня сільська мудрість. Не з книжок, а з власних рук і землі. Не менш важливо не жалітися на врожай, якщо десь не зійшло. Земля жива, і вона теж має свій характер. Десь більше вологи, десь глина, десь тінь, і все це впливає. Але навіть якщо половина не зійде, друга половина обов'язково дасть такий урожай, що компенсує все. Бо насіння, яке пережило мороз, уже не боїться ні спеки, ні дощу, ні шкідників. Воно сильніше від природи, а сильна рослина завжди дає кращий плід. І найголовніше – без хімії, без зайвого втручання. Зимовий посів – це також і спосіб навчитися терпінню. Ми звикли все робити швидко. Посадив – хочемо бачити результат завтра. А тут треба чекати. Посіяв восени, і довгі місяці нічого не видно. Але коли з-під снігу показуються перші паростки, серце сповнюється гордістю. Це як винагорода за віру. І кожен господар, який пережив це відчуття, знає, що воно варте всіх зусиль. Бо ти бачиш, що твоя праця не пропала, що земля відгукнулася. Узагальнюючи, можна сказати просто: хочеш мати рекордний урожай? Працюй у злагоді з природою. Не йди наперекір її ритму, а підлаштовуйся під нього. Посій під сніг, і земля сама зробить свою справу. Весною ти не впізнаєш свій город. Зелень вийде рівна, сильна, свіжа, ніби виросла на очах. Це і є справжнє диво господарської праці, яке не потребує гучних слів. Тільки трохи розуму, віри і праці. І тоді кожен господар скаже з гордістю: так, я посіяв під сніг, і воно вродило. Тож не бійся нових старих методів. Вони перевірені віками і підходять нашій землі, нашому клімату, нашій душі. Сійте восени, і весна віддячить вам сторицею. Бо, як казали наші діди, що посієш з любов'ю, те й збереш із радістю. І хай кожна ваша грядка під снігом буде не просто роботою, а частинкою живої віри в землю, яка годує, береже і ніколи не зраджує.